Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо множити і ділити числа на розрядну одиницю і виконувати ділення з остачею. Напишіть каліграфічне число відповідь до виразу добуток чисел дванадцяти і трьох. Звичайно, це число тридцять шість. Напишіть число тридцять шість на хвилинці каліграфії. Знайди значення виразів по діях усно. Перша дія, звичайно, буде в дужках. Від одинадцяти відняти сім – чотири. А далі виконуємо дії по порядку. Так? три, сімдесят два розділити на вісім – дев'ять. дев'ять помножити на чотири – тридцять шість. І тридцять шість розділити на шість буде шість. Молодці. Працюємо з підручником. Поясни, як утворено розрядні одиниці. один помножити на десять буде десять. десять помножити на десять дорівнює сто. сто помножити на десять дорівнює тисяча. тисяча помножити на десять дорівнює десять тисяч. Як утворено розрядні одиниці? Що змінилося в записі числа при множенні його на десять? В числі стало на один нуль більше. Отже, давайте доповнимо правило. Щоб помножити число на десять, достатньо до нього справа дописати один нуль. Поміркуємо далі. Щоб помножити число на сто, достатньо до нього справа дописати два нулі. А чому два нулі? Бо в числі сто саме два нулі. І щоб помножити число на тисячу, достатньо до нього справа дописати три нулі, тому що в тисячі три нулі. Молодці. Те саме відбувається з діленням на десять, на сто і на тисячу, але нулі ми вже тепер не додаємо, а відкидаємо. Щоб поділити число на десять, достатньо відкинути один нуль. Щоб поділити число на сто, достатньо відкинути два нулі. Щоб поділити число на тисячу, достатньо відкинути три нулі. Молодці. А тепер обчисліть вирази письмово. триста тисяч розділити на сто. Ми ділимо число на сто, значить, скільки нулів будемо відкидати? Два нулі. Раз, два. І отримаємо три тисячі. Далі п'ятдесят тисяч поділити на десять. Скільки нулів в десяти? Один нулик. Значить, будемо відкидувати один нуль. Отримаємо п'ять тисяч. Будь ласка, обчисліть вирази самостійно, перевірте за відео. Молодці. По-перше, коли ми обчислюємо подібні вирази, ми повинні обов'язково звертати увагу, яку дію виконуємо – ділення чи множення. Якщо ділення, то нулі відкидаємо, якщо множення, то нулі дописуємо. І ще дивимося, на яке число – на сто, на десять, на тисячу, так? Якщо сто, то якщо ділимо на сто, то два нулі забираємо. Якщо множимо на сто, то два нулі дописуємо. Розв'яжи задачу усно. Маса пачки какао дев'яносто грамів. Знайди масу десяти таких пачок і ста пачок. Маса пачки однієї дев'яносто грамів. Як дізнатися масу десяти пачок? дев'яносто помножити на десять. Молодці. Буде дев'ятсот грамів. Як знайти масу ста пачок? дев'яносто помножити на сто буде дев'ять тисяч грамів, а дев'ять тисяч грамів – це дев'ять кілограмів. Молодці. А цю задачу розв'яжіть письмово. дві тисячі шістсот лимонів розклали в ящики по сто штук у кожний. Скільки ящиків знадобилося? Звичайно, дві тисячі шістсот поділити на сто. В числі сто скільки нулів? Два нулі, значить ми будемо прибирати в дві тисячі шістсот два нулі. І буде двадцять шість ящиків. Молодці! Знадобиться двадцять шість ящиків. Наступне завдання. Дівчатка у десять разів зменшують подані числа, а хлопчики у десять разів збільшують подані числа.
Якщо ми зменшуємо в десять разів, то що? Значить, нуль, один прибираємо. Якщо збільшуємо в десять разів, то нуль, один дописуємо. Перевіряємо. Дівчатка, у вас повинен бути такий варіант. Хлопчики, такий варіант. Якщо ви правильно впорались з усім, поставте, будь ласка, собі на полях зелений кружечок. Якщо у вас була одна помилка, то поставте собі жовтий кружечок. Якщо дві і більше помилок, поставте собі червоний кружечок. І це означає, що вам потрібно ще раз переслухати початок цього відео. Тепер виконуємо ділення з остачею письмово. Міркуй так. шістсот п'ятдесят два слід поділити на десять. У числі шістсот п'ятдесят два міститься шістдесят п'ять десятків і дві одиниці. Отже, при діленні числа шістсот п'ятдесят два на десять отримаємо шістдесят п'ять і два в остачі. триста сорок п'ять поділити на десять. Це у нас з вами тридцять чотири десятки і п'ять одиниць. Значить, буде тридцять чотири і остача п'ять. п'ять тисяч шістсот сімдесят вісім поділити на сто. Ускладнюємо завдання. Значить, буде, ми забираємо два нулі, да? п'ятдесят шість і остача сімдесят вісім. чотири тисячі п'ятсот поділити на тисячу. Забираємо скільки нулів? один, два, три. Значить, буде в нас чотири і остача п'ятсот. Молодці. Отже, на цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!